Доброго дня, любі мої друзі! Молитва любові. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Молимося, щоб Божа любов наповнювала наші сім'ї, серця, життя та наших дітей. Нехай ця молитва лунає в наших домівках, щоб Божа любов наповнювала нас. Ми наслідуємо Бога, як улюблені діти, та живемо в любові, як і Христос полюбив нас і віддав себе за нас. Ми віримо, що любов ніколи не минає, не минає у наших домівках, у нашій країні, у нашому місті, у нашій церкві, у наших сім'ях, у наших дітях, між чоловіком і жінкою, між братами і сестрами, всюду. Ми пізнали і увірували в ту любов, що Бог має до нас. Ми віримо в любов, яку дає Бог. Бог є любов. Нехай любов Божа почне проростати у нашій свідомості, заповнить усі наші думки, наші уста, нашу мову та серця. Ми починаємо вірити, діяти за любов'ю, і ми обов'язково побачимо, як світ довкола нас зміниться, і ми отримаємо величезну любов. Нехай Бог благословить вас. Слава Ісусу Христу! Амінь.